Попередня зима була найважчою за понад 30 років незалежності України. Постійні обстріли енергооб'єктів, зруйнована інфраструктура, часткова відсутність опалення, водопостачання та регулярні відключення електроенергії. Через все це довелось пройти українцям взимку, і, за прогнозами експертів, це може повторитись знову з першими холодами. Ця проблема сьогодні стосується кожного українця, і всі вирішують її по-різному. Хтось купує електрогенератори, хтось запасається свічками, а дехто робить свій дім енергонезалежним.
Взагалі будинок, як інженерна споруда, він має багато систем, починаючи від вентиляції, закінчуючи утилізацією відходів. В будинку все зроблено, в тому числі і автономна сонячна станція, і максимальне використання сонця, і геліосистема, і повітряний колектор. Все це разом з гарним утепленням будинку, все це призводить до того, що максимально використовується енергія сонця, будинок на себе витрачає найменші затрати.
Свою домашню сонячну станцію Сергій повністю облаштував власноруч за дуже короткий час. На все пішло не більше 3 днів.
Сонячна станція складається з двох основних елементів – це сонячні панелі і інвертор, який перетворює енергію сонячного випромінювання, те, що поступає постійний струм від сонячних панелей, в мережевий струм 220 змінний.
Зазвичай подібні станції не можуть працювати без центральної електромережі і в блекаут стають непотрібними, але ця станція додатково облаштована системою накопичення електроенергії, що робить її повністю автономною.
Сьогодні в мене енергія зберігається в літій-ферофосфатних акумуляторах потужністю загальною 15 кВт. Це більш ніж достатньо мені з урахуванням червня місяця, коли були грози, коли було дуже хмарне небо, не було такого видобутку. Все рівно мені все вистачало. І вночі, і в хмарні дні в мене все працює. Літом взагалі питань не бачу ніяких. Взимку подивимось. Ну, судячи по об'ємах генерації, мені має вистачати повністю електрики на забезпечення будинку. Не враховуючи дійсно тепловий насос, ні. А так на загальне споживання вистачить повністю.
Така домашня сонячна станція – чудовий аналог звичайного генератора, година роботи якого коштує приблизно 50 гривень. Сонячна система, в свою чергу, коштуватиме орієнтовно 20 гривень за кіловат, тобто загальна вартість напряму залежить від площі будинку та щомісячних витрат електроенергії.
Якщо ми кажемо про автономність, повну автономність, да, дійсно, сьогодні, наприклад, кіловат виробленої сонячної енергії дорожче, ніж те, що є в мережі, тому що це великі затрати на будівництво такої станції. Але взагалі Після того, як вона себе окупила, також можна враховувати 5-7 років, далі ти можеш споживати фактично безкоштовну електроенергію.
Сьогодні сонячну станцію можна дооблаштувати додатковими елементами, які працюватимуть на опалення будинку, але бажано враховувати все ще на етапі будівництва.
Спочатку будівництво дому запроєктовано таким чином, щоб була одна сторона максимально на південь. Тому для того, щоб максимально використовувати енергію сонця. Ще до встановлення сонячної станції було зроблено геліоколектор, який зимою працює на опалення, перетворює сонячну енергію на підігрів води для опалення. А влітку двох багато один закривається, і цього достатньо для забезпечення гарячою водою повністю від сонця весь будинок.
Відтепер Сергій з родиною має будинок, якому не страшні ні зима, ні блекаути. А в майбутньому інженер планує оснастити подібною системою квартиру сина в одному з районів столиці.